Коли ми чуємо Intel, наші думки автоматично звертаються до процесорів Core i дев'ять, Xeon, Pentium. І максимум, що ми звикли очікувати від них у плані графіки, це вбудовані рішення, які ледь тягнуть ігри. Але компанія понад тридцять років домінувала на ринку C P U і завжди мала велику амбіцію створити дискретну відеокарту, яка б кинула виклик Nvidia та A M D. І ось кілька років тому нарешті це сталося, адже на ринку з'явилися відеокарти Intel Arc. Та чи змогла Intel стати повноцінним третім гравцем? Як їхні карти працюють і головне, чи можуть вони конкурувати з R T X та Radeon? Тож давайте в цьому питанні сьогодні і розбиратися. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Насправді Intel у світі графіки далеко не новачок. Майже кожен ноутбук і П К без дискретної карти використовує саме вбудовану графіку Intel. Протягом десятиліть їхні рішення, такі як Intel H D Graphics та пізніше потужніша Intel Iris Xe, еволюціонували від базових чипів для відображення робочого столу до таких, які здатні справлятися з легкими іграми та чотири К відео. Це була їхня основна задача, але такі рішення ніколи не призначалися для серйозного геймінгу. Бажання створити повноцінну дискретну карту було у Intel вже давно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вони випустили свій перший дискретний графічний чіп ай сімсот сорок. Ця карта дійсно мала амбіції, пропонуючи від двох до восьми мегабайт відеопам'яті та використовуючи новий просунутий інтерфейс A G P, тобто Accelerated Graphics Port, який сама ж Intel активно просувала. Проте ай сімсот сорок швидко провалилися. Головна причина полягала в тому, що Intel занадто сильно покладалася на концепцію використання системної пам'яті комп'ютера через A G P для зберігання текстур, замість того, щоб оснастити камеру достатнім обсягом швидкої локальної відеопам'яті, як це зробили конкуренти. У той час на ринку домінували такі карти, як три D X Voodoo два та новітня Nvidia Riva T N T, а також A T I Rage Pro. У порівнянні з ними три D-продуктивність ай сімсот сорок була критично низькою, особливо у популярних ігрових хітах того часу, і це змусило Intel швидко згорнути проект. Наступною ще більш амбітною спробою став проект Larrabee у кінці двохтисячних. Його ідея полягала у створенні масивно-паралельного процесора, але він навіть не дожив до комерційного релізу. І причина – це постійні перенесення та розчаровуючі показники продуктивності. На початку дві тисячі двадцятих Intel вирішила зробити третю і цього разу вже успішну спробу, створивши нову мікроархітектуру X E, яка спеціально адаптована для геймінгу X E H P G, тобто High Performance Gaming. І під цією архітектурою на ринок вийшла перша лінійка карт Intel Arc під кодовою назвою Alchemist. І тут можна виділити дві ключові технології, які вона пропонує. Перша – це X E S S, тобто X E Super Sampling. Ця технологія масштабування зображення на основі штучного інтелекту подібна до Nvidia D L S S або A M D F S R. Вона дозволяє рендерити гру у нижчій роздільній здатності, а потім розумно масштабувати її до високої, значно підвищуючи частоту кадрів. І це був критично важливий крок, адже сьогодні без власного апскейлінгу конкурувати просто неможливо. А друга технологія – це апаратне кодування A V один. Це одна з найсильніших переваг Intel Arc, особливо для стрімерів і творців контенту.
Підтримка сучасного кодека A V один на апаратному рівні забезпечує вищу якість відеофайлів при меншому розмірі, і в цьому Intel місцями випереджає багатьох конкурентів. Після випуску Intel Arc ринок отримав три нові категорії продуктів, які зосередилися на одному головному принципі – це ціна-продуктивність. І почнемо з Intel Arc три. Наприклад, Intel Arc A триста вісімдесят – це карта початкового рівня, що конкурує з Nvidia G T X шістнадцять п'ятдесят та A M D R X шістдесят чотири двадцять. Хоча A триста вісімдесят показує трохи нижчі показники в бенчмарках, десь відсотків на п'ятнадцять, вона добре підходить для Full H D геймінгу в не надто вимогливих іграх. В каталозі Hotline ua ми бачимо, що A триста вісімдесят оцінюється у п'ять-сім тисяч гривень. Intel Arc п'ять, наприклад, Intel Arc A п'ятсот вісімдесят, це саме та золота середина від Intel. Ця карта була розроблена, щоб безпосередньо конкурувати з Nvidia R T X тридцять шістдесят та A M D R X шістдесят шість двадцять X T. У більшості сучасних ігор вона показує рівну, а іноді й вищу продуктивність, особливо за умови використання X E S S. Карта має вісім гігабайтів відеопам'яті та оцінюється приблизно у десять тисяч гривень. Нарешті Intel Arc сім, наприклад, Intel Arc A сімсот сімдесят – це флагман першого покоління Arc, цільова аудиторія якої це власники П К, що шукають продуктивність на рівні R T X тридцять шістдесят Ti або R X шістдесят сім двадцять X T, часто пропонуючи більше відеопам'яті, а саме шістнадцять гігабайтів за вигіднішою ціною. І на старті продажів результати були неоднозначними. У сучасних іграх на DirectX дванадцять та Vulkan карти Arc почуваються чудово, часто навіть перемагаючи конкурентів у своєму ціновому сегменті. Проте у старих популярних іграх на DirectX одинадцять та DirectX дев'ять продуктивність була значно гіршою через брак оптимізації драйверів. Intel довелося докласти титанічних зусиль, щоб наздогнати Nvidia та A M D у плані підтримки старих A P I. Актуальна лінійка відеокарт Intel вже не обмежується лише Arc Alchemist. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія представила нове покоління Intel Arc Battlemage B-серія на архітектурі X E два. Це наступний крок у розвитку, спрямований на ще вищу продуктивність, кращу оптимізацію драйверів і розширені можливості для геймерів. Першим на ринок вийшли моделі Arc B п'ятсот вісімдесят та B п'ятсот сімдесят, які займають середні сегменти і напряму конкурують із сучасними картами Nvidia та A M D. У перспективі очікується ще й Arc B сімсот сімдесят, що стане флагманом нового покоління. Окремим напрямком Intel розвиває професійні відеокарти Arc Pro. Тут є дві серії. Перша — це Pro A-Series, наприклад, A сорок, A шістдесят, та новіша Pro B серії, які створені для робочих станцій, C A D-систем і задач зі штучним інтелектом. Вони пропонують великий обсяг відеопам'яті, оптимізацію під професійні додатки та підтримку сучасних стандартів на кшталт A V один. Таким чином, Intel будує не лише геймерську, а й професійну екосистему, намагаючись стати реальним конкурентом одразу на кількох ринках. Поява Intel Arc – це не просто черговий запуск якогось продукту, а ціла подія для всієї індустрії. Користувачі вперше за довгий час отримали справжню конкуренцію, що вже призвело до зниження цін у середньому сегменті ринку. Головним викликом для Intel була та залишається досконалість драйверів.
На відміну від Nvidia та A M D, які мають багаторічний досвід роботи з графічними A P I, Intel доведеться будувати свою екосистему майже з нуля. І початкові проблеми, звісно, були помітні, але компанія регулярно випускає оновлення, значно покращуючи ситуацію. Тож, чи стане Intel третім повноцінним гравцем? Ну, в середньому ціновому сегменті це безумовно. Вони вже змусили ринок рухатися і дали нам, споживачам, більше вибору та кращі ціни. І це, звісно, тільки початок. Головне, щоб сама компанія залишалася на плаву, але про це дивіться детальніше в нашому відео про історію Intel та A M D. А ви користуєтеся відеокартами Intel Arc? Пишіть в коментарях. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.